Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами дуже цікава подорож. Але спочатку давайте з вами привітаємося. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх добрий день. Сьогодні ми з вами, дітки, завітаємо у село до бабусі Одарки. У неї на подвір'ї живуть багато тварин, яких вона дуже любить, доглядає і годує. Вона запросила нас до неї у гості. Давайте подивимося, хто живе у неї на подвір'ї. Сторож хвостиком махає, в дім чужих він не пускає, ще й гарчить задля порядку. Це маленьке хто? Цуценятко. Молодці, дітки, послухайте загадку про другу тварину. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за вуркотик? Це пухнастий рижий котик. На дворі і на току скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, грібінець чарівний. Що це, дітки, за птах такий дивний? Так, це півник. А як зветься подружка півника? Давайте послухаємо. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це, дітки? Так, курка. А кого курка висиджує з яєчок? Маленьких курчат. Слухаємо далі. В нього лапи й дзьоб червоний, не годуй його з долоні, дуже гучно загегоче і тебе вщипнути хоче. Хто це, дітки? Гусак. Ніс п'ятачок, хвостик гачок, рожева спинка. Це чудова хто? Свинка. А де живе свинка? У хліву, їй там затишно і добре. Ця тваринка каже: ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу, упізнали ви козу? Так, коза дуже розумна тварина. Вона має добру пам'ять, її можна навіть надресирувати. А молоко у кози дуже корисне.
А тепер ще послухайте загадку. Каже вона на все му, вночі спить в своїм хліву, вдень на пасовище йде, молочко нам всім дає. Бабуся Одарка дуже любить свою корову, вона називає її своєю годувальницею. Адже з молока, якого вона дає, виготовляють масло, сир, сметану, йогурт і багато інших молочних продуктів. У корови є ще маленьке телятко. Воно недавно народилося, ще не вміє скубати травичку, тому вона п'є молочко. А сподіваюсь, дітки, що ви багато нового впізнали в гостях у бабусі Одарки. А зараз ми з вами зробимо аплікацію «Курчатко». Для заняття нам знадобиться заготовка курчатка, кукурудзяна крупа, клей, фарби червона, чорна, пензлик для клея, пензлик для фарби і ватяна паличка. Приступаємо до роботи. Наносимо клей на заготовку курчатка. Тепер посипаємо крупою. Залишки крупи струшуємо. Червоною фарбою малюємо дзьобик і ніжки.
Ватяною паличку малюємо очко. Отаке чудове курчатко у нас з вами вийшло. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.